Всім привіт! Ви на каналі Oksi і говорю до вас я, Oksi. Сьогодні граємо перший раз у squad. Ви так довго просили, просили, і от нарешті і я порину у гру.
Тільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Дякую велике цим прекрасним людям за пораду. Якби не ви, то цього відео сьогодні не було б. З вас, як завжди, протиск всіх кнопок під відео, не буду тягнути і погнали! Так, збля... Прогрузилось. Так, в машину треба сідати, походу. Так. Це я зайшла на український сервер. Цікаво, сліди будуть видно? Ні. Так от у мене трошечки мандражик, бо я переживаю трошки, бо тут треба буде розмовляти, а я не дуже люблю розмовляти в іграх <laughs> по войс-чату. О, що, сідаємо? Так, F. В цьому відео буду говорити трошки вниз, бо прихворіла. Ну, я думаю, ви не ображитесь. Я, до речі, граю за медика. Сподіваюсь, мене не будуть заставляти говорити. <laughs> Опа. Oh, shit. Так, піднімемо. Опачки. Давай, вставай. Так, зараз всіх підлікую, ребята, не переживайте. Беремо зброю. І потихеньку просуваємося. Oh, shit! Біжимо. Так. О, мене теж лікують. Hell yeah! Oh, shit! Все, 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 побіжали. А, в будиночок. А. Блін, я взагалі не розумію, де тут свої. Наче поки що зі своєю місією медика справляюся. <laughs> Так, так, так. Быстро, быстро, быстро.
Oksi. Oksi нас залишили так.
<laughs> Нормально. Шукаємо ворога. Ай, блін, я не бачу нічого. Ой. Блін, я не розумію, то дерево чи то ворог. Не понімаю поки що нічого, ну.
А, иди ж ты сюда, на.
Ого. А, це що, не наший? Give up. Yes. Оно, оно, я бачу.
Блять, справа від вас
О, наче, наче попадаю. Йо-моє, блін, непонятно нічого. Мати Василева. Оно. А, ні, то наший. То теж наший. Фух, чуть не вистрілило. Ого, ого, так, десь тут. Вставай, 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 чел. Фух, ну хоча б місію медика нормально виповняю. <laughs> Наче нікого не вбиваю, бо я тупо не бачу нікого. О-о! Так, оце був ворог. Так, воно ще валяється, тип. Треба повзти. Быстро, быстро, быстро. Оп. Піднімаємо. Блін, ну звуки тут так зроблені, звісно. Реалістично. Ай, мене вбили. Я взагалі навіть не розумію, звідки мене вбивають. Мене підняли, тепер треба виконувати свою місію. Поповзли, поповзли. О-оу.
Примерно так делаем.
Отут, по-моєму, лежав. Чи то наш був? Отак от. Одного забрала. Лох. Так, поповзли бистро до свого. Поки він не прокинувся. Оно ще, оно ще, оно ще. Так, наче забрала. Фух, оце я жгу. Так, побігла, побігла, побігла. Давай, чел, прок... Ай! Ну хоча б забрала трьох, наче. Чи двох. Клас. А це все того, що я повзла. <laughs> Да, це того, що ось база противника, бачите? А я якраз заповзла в базу противника.
Там уже их нету багато.
Вони не очікували такого поворота. Бо я дію не стратегічно. Я дію по схемі спонтанності. <laughs> Я взагалі, до речі, не зі своєю командою, наче мене не хочуть поки кікнуть, так що нормально. А де тут можна подивитися, до речі, скільки я вбила? Біля мене нікого немає. Що думаєте, здаватися чи ні? Може, мене піднімуть зараз, щоб ticket не втрачать. Так, мене підняли, все. Поїхали далі. Що це таке?
Видишь, даже с парашюта еще не слез.
Що це таке? Якась непонятна хрінь твориться. Де моя вообще команда?
На.
Ото наш.
Ой, спасибо.
Блін, тут так довго показується, де ворог, а де ні. От, наприклад, оце як зрозуміти, це вороги біля мене чи ні?
Кого лечишь? Я, я истекаю.
Чуєш, блін, так нагло спілкуватися.
Спасибо.
Ну, отак от. У нас тут кам'яна тусовка.
А ты меня хилишь или нет?
У мене не залишилось бинтів. Ну, шкода, не залишилось бинтів, і я не змогла підняти чела. Фух, блін. Сказала пару слів, а перенервувала так, наче захищала дипломну роботу. <laughs> Ну, ця гра така, знаєте, дуже напружена. Це, звісно, вам не Helldiver. Ти просто бігаєш собі, вбиваєш жуків. Ось тіло чиєсь. А, це камінь. <laughs> Нормальний зір у мене, звісно. Так, а що ми зараз робимо? Захватуємо точку, да, я так розумію? От якщо я знаходжуся в жовтому цьому крузі, то це я захватую точку чи ще ні? Так, ану, визирну. Ой! Так, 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 я поняла. А, я зараз помру.
Я просто.
Все потихеньку.
А ви можете мене перебинтувати? У мене не залишилось бинтів. Так, побігла за припасами. А як мені поповнитись? <laughs>
F зажимаєш, переводиш на патрончики і обираєш, що тобі потрібно.
І класним всередині потім після цього на реарм.
Так, так, так. Ти це купуєш.
О, я взяла, дякую. Ой, блін, там хтось вливається кров'ю. А я його покидаю. Нет! Їдемо з ребятами. Іха! Добрі ребята грають у цю гру, да? Все розказали мені, як що зробити. Бо да, тут, звісно, оці всі механіки я поки не понімаю. Там кружечок, коли сідаєш в машину, що за що відповідає, взагалі непонятно. <laughs> Я тільки нажимаю F, щоб сісти і все. Що, виходимо?
Для, але потрібно скопати в першу чергу
Да, походу, виходимо. Оу, shit, oh, shit, oh, shit!
для там українського справа.
Танк, танк, танк.
Так, тут танк, походу.
Метрів
Йо-моє. А як ми зможемо його розрушити своїми пістолетами?
вище, вище, та й там.
Чи ні? Ого! А, воно танк. Жесть, і що ж нам робить? Ми тут двоє, що нам робити? О, ось до нас ще один чел прийшов. Але не з нашого підрозділу. Та блін, чому мій перш встає? Я хочу лежати. Ого, ого, ого.
Все, пізда нам. Нас помітила техніка.
А в нас є якісь бомби? Топ! Димочок кину. Ой. Давай.
Так, так,
О, ні, до нас їде танк. Хай думають, що ми втекли. Я кинула дим, щоб запутати їх. <laughs> Може, вони купляться на це. Нічого не видно, смоки. Тут хорошо, до речі, зроблені. О, ні.
Оксі, если можешь, где-то заникайся. Просто прикинь, будь-якого міномет.
Ай. Блін, тут ще, звісно, так жорстко, що ти взагалі не розумієш, де свій, а де ні. І щоб зрозуміти це, треба потримати пару секунд на людині приціл. І тільки тоді покажеться, а ці пару секунд можуть бути вирішальними, і тебе просто кокнуть. Давай, давай, чел, біжи, біжи. Треба підняти. А.
Oksi, не повзи до мене! Oksi, не йди до мене, не йди! Не йди, не йди, не йди, тут снайпер работає. Він мене до сих пор ви- виціляє.
А що, якщо я дим дам?
Це ти зря дав.
Давай, давай.
Вйобу, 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 вйобу.
Оце я хорошо отработала. <laughs> Підняла чела. Десь тут були, да? Угу, десь тут. Ану, попробую зняти когось. Ану, ставте ставка, получиться в мене чи ні?
О, ні! От і договорилася. <laughs> О! А, ми не виграли. Поїхали! Там уже весь двіжняк почався, а ми тільки виїхали. О, ні!
Норм. Поднимите.
Давай, командувач, вставай. Ой, блін, забулася підняти ще одного.
Братва, ви мене забули.
<laughs> Почекайте! <laughs> Забулися мене забрати. Да, ну у нас, конечно, squad так. <laughs>
Думал, проеду, понял.
Застряли ще й. <laughs> М, Оце, блін, їдемо. Оу, shit!
Прикольно.
Це ми на міну наїхали? Давай, давай, газ в пол. Це наш самоліт? А чого він так дивно висить? Воно то наш біжить чи ні? Да-да-да, то наш. Фух, чуть не вистрілило. Не понімаю вообще нічого. Оці всі модні ваші сквадовські сленги. Так, перебігаємо ми, звісно, толпою. Мені здається, це не досить правильно. Ого, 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 ого.
Охуеть.
Ого, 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 ого.
Так розмовляють нормально так.
А, здається, нас всі побачили.
сто семьдесят четыре.
Фух, ну і ну. Побігли, побігли.
Давайте проходим на семерку. Ага, я понял.
Ого. Давай, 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 давай.
Бля, сейчас поставлю метку, куда надо будет идти.
Ай, не вспіла. Но е, squad мені якось поки що цікавіше, ніж Hell Let Loose. Цікавіше.
Блять, миномет, да?
Давай, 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 давай.
Давайте, поднимаем, уходим с дома.
<gasps> Oh, shit.
Пехотка, понял.
Поставив танк на ПСШ.
Ай, блін. Треба, навірно, просто мені подивитися якісь, знаєте, гайди, чи я не знаю. Бо так, звісно, розмацувати самі оцю гру дуже важко.
Попробуй дойти к тебе, может, подниму тебя и пошел.
Блять, я сам.
<clears throat> Так, хаб. Де це хаб? Певно, це. Так, будемо перелазити. Паркур! Дрон. Тут є дрони в цій грі. Ну, от опять, я не поняла, звідки мене вбили. Не вспіла навіть пробігти далеко від оцієї нашої бази. Нас кокнули нах. Так, і туди кудись мені треба. Та що таке? Ой, ё-моё. Ну, конечно. Откуда по нам уже стріляють? Ай, блін. Бомбять нас прямо нашу базу. Це нормально вообще? Ай, мене бомбнули в польоті.
Там же пехота и осталась? Можешь под смоками подойти.
Так, давай, давай, бос, вставай.
Бля, у нас еще хаб надо разблочить.
Що таке розблочить хаб?
А зачем техника?
Що за хрінь происходить? Де вороги вообще? Ай, блін. М, блін, що робить, там куча ранених. Але я не можу вийти, там стріляють бомбами якимись.
Бля, Б М П едет. Да я понимаю, что двое. Хорошо. Пехоты много.
Фух, зняла двох. Фух, блін. Напряженно було. <laughs> Ну, хоч якийсь екшен буде у відео. Ой.
Метку дал актуально на Б М П. На мне, на мне, на мне, на мне.
Ай, у мене закінчились патрони. Так.
Тут просто пиздец на хабе.
Ай, блін, почекай, ну куди ж ти лізеш?
Откуда?
На криші.
Ты видел oksi?
Ага. Тут нас уже в оточення взяли, чи я не знаю що. Так, попробую перебігти до нашого командира.
Мене. Бля.
О, ми виграли? Ми, кажеться, виграли. Хія! Так, ну що ж, ось таке відео вийшло. Пишіть, як вам, що можна було б покращити, що і так нормально, завжди рада об'єктивній критиці. Величезне дякую всім за підтримку, далі більше. Я бажаю вам тільки крутих ігор і настрою, цілую в плечі і до встречі!